Спочатку хотів би розказати про нашу працю минулого року. Почалося все, як завжди, гарно, але 24 лютого ми всі були прокинулись, вірніше, від того, що на нас почалася збройна агресія, почалася війна. Тому і праця департамента була дещо, м'яко кажучи, незвичною. Головною задачею міста, мера, його команди було втримати взагалі систему міста, щоб місто продовжило працювати, продовжило виконувати свої функції, обслуговувати людей, щоб у них були нормальні умови життя. Я вважаю, що з цим вся команда дуже гарно впоралась. З початку війни і по сьогоднішній день ми постійно надаємо допомогу військовим. На початку війни це взагалі була масова робота, яка здебільшого була направлена саме на покращення обороноздатності міста. Тому велика подяка всім нашим працівникам, які під обстрілами, під загрозою життю виконували свої функції. І не тільки свої функції, а функції, так скажімо, підвищення обороноздатності міста. В минулому році ми були зайняті ліквідаціями руйнувань від збройної агресії, підготовкою до опалювального сезону. Я думаю, всі з вас знайомі з цими процесами, про них вже багато говорилось і багато було написано. Це і ремонтні роботи по дахам будівель, це і зашивка вікон ОСБ матеріалами, бо внаслідок прильотів ракет у нас було пошкоджено 933 будинки. І з них близько 240 зазнали пошкоджень саме покрівлі. По минулому року була, скажімо так, економія по використанню коштів значна. Департамент зекономив майже 50% бюджету минулого року, тому що, по-перше, не всі роботи були доречні під час війни, не всі роботи були можливі, тому що є законодавчі обмеження до виконання деяких робот в воєнний час. Тому така значна економія сталася. На цей рік у нас дуже багато планів, теж і з ремонту постраждалих об'єктів, тому що минулого року, поки були розроблені законодавчі механізми, як це все виконувати, Ми не встигли все зробити. Тому на цей рік ці плани в реалізації, будемо намагатися їх виконувати. Які вточнюючі вопроси у вас є до мене?
Ни у кого, да, нет? Тогда я начну.
Починайте.
Так, можно я по-русски, если все равно просто так проще, быстрее будет. Первый вопрос. Вы сказали, что вы сэкономили деньги за прошлый год, а в этом году, я правильно понимаю, что сумма для департамента ЖКХ, она будет увеличена на какие-то расходы плановые? Ну, в чем суть как бы сэкономленных денег? Вы сэкономили половину, и куда она будет направлена?
Ну, вона ж залишається в бюджеті міста, а куди буде направлено, то вже буде прийматися рішення, виходячи з тих потреб, які є.
Так.
Тобто на цей рік є сума доведена департаменту ЖКГ, плюс ми зазначаємо, що нам ще потрібно додатково. Десь найближчим часом буде нарада, на якій буде визначатися за рахунок економії минулого року, які нагальні потреби закривати в цьому. Тобто ці зекономлені кошти так будуть розподілені надалі. Поки що це ще не зроблено.
Мгм. А сумму можете сказать, пожалуйста?
Зекономлено?
Да.
Ну, зекономлено майже по департаменту ЖКГ 600 мільйонів.
Мгм. А какие объекты будут восстановлены, есть ли понимание, в 2023 году? Ну, уже департаментом ЖКХ. Ну, конкретные какие-то объекты.
Може, не конкретні, а першочергові
Ну,
Да.
якісь об'єкти краще.
То есть на что?
першочергові це насамперед житлові будинки, які постраждали. Це у нас, ну, всі знають ці адреси. Я не буду їх називати на камеру, бо це не дуже доречно під час військового стану. Це влучання в житлові будинки, де відбулися, які потребують капітальних ремонтів і так далі. Ми будемо проводити це як роботи, протиаварійні роботи і виконувати їх в цьому році. Або де неможливо виконати ремонтні роботи, то будуть виконані роботи з розбору цих постраждалих об'єктів, щоб вони не несли загрозу.
А в те дома, в которые <laughs> попали ракеты, или они были разрушены, допустим, есть ли понимание, сколько их в городе и что с ними будет? То есть если дом, ну, допустим, не подлежит восстановлению никак.
Ну, якщо є розуміння, скільки цих об'єктів загалом постраждалих, скажімо так, які потребують або капітального ремонту, або розбирання, це 64 об'єкта. Також проведені, де був Ризик того, що об'єкт постраждалий настільки, що в ньому неможливо перебувати, там були проведені технічні обстеження. Вже на їх основі ми зверталися до комісії ТБНС, і вона вже буде виносити свій вердикт щодо того, так, ну, давати згоду на їх розбирання.
Мгм. Какое-то конкретное количество есть домов?
На зараз мова йде про 8 об'єктів.
8 объектов. Окей.
Ну, але зрозумійте правильно, це не повний розбір об'єкта. Наприклад, якщо в будинку там 6 під'їздів, постраждав один або там два, то мова йде про розбирання саме під'їздів, а не в цілому будинку. Тобто 8 об'єктів, але
Не повністю.
не повністю так.
Перед початком даного опалювального періоду департамент житлово-комунального господарства займався тим, що зашивав вибиті вікна і двері багатоквартирних будинків, тобто квартир. З самими приватними будинками ви не займалися. Чи буде робота з ними в подальшому відбуватися? Чи на вашому балансі тільки квартири?
Це робота була, невірно казати, що не займалася, робота була розподілена між департаментом ЖКГ та районними адміністраціями. Тобто ми переймалися так багатоквартирними будинками, а адміністрації надавали допомогу приватним будівлям. Тобто, якщо людина зверталась і видавалися комплекти допомоги, там ОСБ, плівка, шифер і так далі. Ця допомога і зараз продовжується, тому що деякі люди просто не були присутні в місті. Вони зараз приїжджають, бачать, що в них постраждала будівля і звертаються або до адміністрації, або до нас. Ну, до нас, в принципі, не так багато звертається. В основі це за документальним оформленням. А за безпосередньо допомогою, то ні, бо ми зашивали все. Там була людина чи ні, то надавалася така примусова допомога, скажімо.
Також у нас є чимало об'єктів на території міста, які не належать самому місту Миколаєву, проте вони після обстрілів в поганому стані, і це, звісно, впливає також на зовнішній вигляд міста. Як з таким об'єктом, от яскравий приклад, наприклад, університет імені Сухомлинського, так, він на балансі Міносвіти, однак ви ним не займаєтесь, з ним якась ведеться діалог по цьому напрямку?
Ну, ви, мабуть, не за саму будівлю, а за стан навколо.
Територію, да.
Ну, ця ситуація там не тільки по об'єктах там державних і так далі. Ця ситуація і з нашими там житловими будівлями є. Є законодавчі вимоги щодо місць зберігання цих відходів. Тому в нас проходила праця спільно з військовою адміністрацією обласною по визначенню такого місця. На даний час воно визначено і Я думаю, що найближчим часом почнеться вивіз цього будівельного сміття і його подальша переробка.
А есть ли понимание, сколько денег было потрачено на обшивку крыш, на замену окон, ну, то есть, ну, не замену окон, а
Дивіться, заміни вікон як такової не відбувалося, бо, по-перше, опять же ж таки, ЖКГ відповідав за багатоповерхову забудову.
Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякую. Тобто вікна квартир – це приватна власність. В рамках підготовки до опалювального сезону і недопущення того, щоб взагалі мережа опалення розмерзлася і люди потім, хто залишився, зазнавали якихось неприємностей, мерзли і так далі, то ми зашивали все. Але вікна в приватні квартири, то у нас нема підстав витрачати туди бюджетні кошти. Можливо, надалі буде розроблена якась програма. Щодо ОСБ, то ОСБ здебільшого було надано нашими донорами, і велику кількість нам надала Данія, за що їм велика подяка. Тобто на матеріали безпосередньо місто, ну, практично не витрачало.
На крыши и на...
Є зараз запас у міста, ну, на про всяк випадок, якщо
Є зараз у міста достатній запас, ну, як достатній, скажімо так, ще на 50% від тих ушкоджень, які ми вже зазнали, у нас є запаси. Я щиро сподіваюся, що цього <laughs>
Следует.
потреби не буде в цьому.
потреби не буде, скажімо так, в цьому.
Ни у кого нет вопросов, я могу просто дальше продолжать.
Ну, тоді, так.
У меня вопрос, здравствуйте, по елкам, по елям точнее, которые спилили возле горсовета.
Біля міськвиконкому, так.
Какая причина этого спила? Потому что было объявлено о том, что якобы это из-за того, что разрушается здание из-за этих елей, но это не соответствует правде, потому что здание капитальной постройки, и как может корневая система ели его разрушить?
Ну, саме в цьому випадку сперечатись не буду, але ви можете в багатьох місцях бачити, як це відбувається, як коріння руйнує будівлю і фундамент. В цьому випадку в нас було звернення від Управляючого справами про те, що відбулося падіння спочатку однієї ялинки, потім іншої. Туди виїхали спеціалісти, обстежили це, прийшли до висновку, що вони, я думаю, багато і з вас і самі бачили, що ялинки росли дуже близько до будівлі, тому, ну, як і будь-яка рослина, вони тягнулися до світла і були під нахилом.
Мгм.
Комісією було визначено те, що вони знаходяться в такому небезпечному стані і можуть нести загрозу життю. Була незгода працівника екоінспекції, але їм було зазначено в акті, що вони в доброму стані, але не заперечено, що в аварійному. Ну, тобто самі рослини в доброму, але вони не несли загрозу. Це по-перше. По-друге, враховуючи будівельні всі норми, такі дерева повинні рости не ближче 5 метрів. Кожен з нас бачив, що там не було навіть і 4. Настільки близько вони росли. І по-третє, що теж дало таку законодавчу підставу, така рядна алейна посадка, вона має вікову межу десь близько 60 років. Згідно інвентаризації, яка відбувалася, здається мені, в 2000 році, їм на зараз 65.
Мгм.
Тобто цілий ряд підстав були для того, щоб виконати ці роботи протиаварійні.
Сначала заявлялось о том, что ели будут пересаживать, то есть их возьмут и пересадят в какое-то другое место.
Так.
Я так понимаю, ну, их просто спилили, то есть
Їх спиляли і ну, навіть не тому, що там близько до будівлі чи ще щось, можливо було там виконати ці роботи, але не в такому віці. В такому віці ялинки, якщо пересаджувати, в них ну, майже стопроцентно то, що вони загинуть. Тобто це не має сенсу.
будет ли что-то высажено вместо этих елей?
Враховуючи, знову ж таки, будівельні норми, сумніваюся, що знов щось буде, ну, може, якісь більш такі менші рослини, там кустарник якийсь або що, але не дерева, бо вимоги нікуди не поділися. 5 метрів до забудови.
Зрозуміло. І ще одне питання про воду. Что у нас, правда ли, что опять будет соленая вода в трубах, и как это вообще повлияет на эти трубы? И, в принципе, планируется ли, не знаю, замена этих труб по всему городу?
Ну, це так, це правда, поки що є певні проблеми і у нас знову буде солона вода в трубах.
Разрушительный эффект.
Вплин цієї води на труби руйнівний, сталеві труби дуже швидко зношуються.
Ми все це розуміємо, але повинні розуміти і те, що у нас йде війна і ситуації можливі різні. На зараз, на жаль, ми змушені подати опять солону воду. Плани по заміні труб, звісно, є. В цьому напрямку дуже сильно працює водоканал із нашими зарубіжними партнерами, і з нашою державою. Тому у нас близько 240 кілометрів труб потребують заміни. Тобто це негайної, так скажемо. Це велика кількість, тому повинні розуміти, що миттєво це не станеться, але праця в цьому напрямку ведеться безспинно.
А есть ли какое-то представление, какая примерно сумма необходима будет на то, чтобы заменить эти трубы? 240 километров, которые вы сказали.
Зараз це дуже складно порахувати. Чому? Тому що ну, здебільшого ми ж все ж таки чекаємо на допомогу. Тобто від кількості тих матеріалів, які нам будуть надані, тоді вже можна буде казати про якусь суму, яку буде потребувати місцевий бюджет.
Спасибо.
Звісно, що це не рамки місцевого бюджету, ніякий місцевий бюджет такої суми не витримає.
Я перепрошую, я просто, може, не на початку прийшов, але хочу задати. Ну, ми розуміємо, що військовий стан продовжується, небезпека залишається. Ну, взагалі, у міста є бачення, там якийсь, не знаю, певний перелік об'єктів, які ті, які належать місту і хочуть їх, наприклад, відновити точно у цьому році. Громадські об'єкти, може, це чи...
Ні, громадські об'єкти, ну, ви маєте на увазі громадський бюджет, то що ні?
Ні, я маю на увазі об'єкти, ну, загального там користування, зелені зони, наприклад,
Так, безумовно. Наприклад, ну, у нас були ряд влучень в серце міста, там буде відновлення. Тобто у нас були влучення, ну, в багатьох містах такі громадські об'єкти, вони були постраждалі. Тобто їх відновлення частково планується і в цьому році.
для прибирання цього будівельного сміття, яке залишилось після обстрілу. Це буде найматися приватні компанії, це буде тендер, на тендерній основі проводитись.
Ні, я вважаю, що ну, на цей час позиція, що це буде виконуватися комунальними підприємствами.
А коли до цього черга, можливо, дойде, є розуміння. Ну, наприклад, у нас є готель «Миколаїв» в центрі міста, правильно, ще залишилось після...
Дивіться, є такий вираз, що немає нічого більш постійного, чим тимчасове. Тобто зараз звозити Ну, начати хоча б там завтра звозити це все сміття, і є великий ризик, що воно там буде дуже довго лежати. Ми хочемо отримати або купити, зараз йде пошук установки з перероблення цих відходів, і їх відразу вивозити, переробляти і використовувати там, на підсипку якихось ям або на роботи по відновленню постраждалих об'єктів. Тобто, щоб це відразу йшло в діло.
Ви сказали щодо техніки перероблення, ну, переробки.
Давайте там ще два питання.
Взагалі, яка зараз комунальна техніка потрібна Миколаєву?
Дуже різноманітно, бо техніка потрібна, скажімо так, і для безпосередньо ліквідації наслідків, і для того, щоб місто отримало потужний поштовх для розвитку. Тобто і навіть ті підприємства, які в нас були, але в яких там парки, дільниця, механізація, яка обслуговує зовнішнє освітлення, в них є техніка, але ця техніка ще, там, мабуть, радянських часів. Тобто частково техніка постраждала у багатьох підприємств від прильотів, наприклад, того ж Комунтранса, мусоровози, які частина зазнала ушкоджень. Тобто, щоб місто розвивалося або навіть підтримувало той рівень, який, послуг, який був до війни, йому потрібна допомога в цій техніці. Тобто перелік дуже великий, є така загальна база по місту, де підприємства вносять свої потреби, і у керівництва, у мера це все є. Цю інформацію ми безпосередньо надаємо там донорам.
Не швидко, два питання і все. Про тополя питання. Перше, зрізали тополя по проспекту Центральному масово, і я бачила, що були публікації про всяк випадок про те, що ці стовбури дерев лежать в будь-яких містах, тобто вони не використовуються. Перейду на русский, будет быстрее, понятнее.
Ну, тут так.
Тополя срубили, они лежат, как бы, как их использовали, те тополя, которые, или использовали они вообще были, потому что я видела публикации о том, что тополя просто лежат, складируются на каком-то предприятии. Вот.
На це питання можу дуже чітко відповісти, бо безпосередньо був з початку бойової агресії, з початку війни задіяний в цьому процесі. Ці тополя майже повністю використані, тому що навесні, коли почалася війна, в нас частина лікарень і соціальних установ залишились без опалення, тому що їм надавали послуги приватні установи. З початком війни вони десь швидко зникли. І нам прийшлося якось виходити з ситуації. Ми ті залишки від тополів, які не йшли на військових, відправляли на ці об'єкти. Навіть наші сусіди по Рюміна дитяча лікарня, вони з февраля, з лютого місяця до кінця опалювального періоду, до там середини квітня, вони саме на тополях протримались, і діти, які були на лікуванні, не мерзли. А ті частини тополів, які були придатні до накриття позицій, ми відразу там же на місцях, якщо ви бачили, то вони вантажились на машини і вивозились на периферію міста, де наші хлопці робили собі укриття. Тому є навіть час, мабуть, ще трохи є залишків, які не пішли ще в діло, але я, наскільки знаю, там їх вже дуже небагато залишилось. Це здебільшого дуже великі стовбури. Ну, наприклад, якщо тополя була вже дуже стара і велика, там в діаметрі дуже широка, то вона на укриття, звісно, що не йшла, на опалювальне його теж потрібно було ще різати і так далі. Тому такі залишки, можливо, ще є, але це незначна кількість.
Ні, я все-таки спрошу.
<laughs> Вообще-то я тоже хотела.
Ну, давайте, хорошо.
У меня быстрый вопрос.
Останнє питання.
Ні, два по одному останнє.
Я ж один вопрос только задала. У меня был быстрый вопрос про освещение в городе. Иногда бывает такое, что оно не горит. Я имею в виду по центральным улицам. Почему оно не горит, почему оно не включается? И второй вопрос, возможно ли со временем подключить придомовые территории, да, к освещению? Потому что, допустим, ну, к примеру, в моем районе придомовые территории оборудованы LED-лампами вот этими, но они не работают, ну, как бы, есть ли планы о том, чтобы включать освещение также в придомовых территориях? И есть ли районы, которые еще не подключены к...
Зрозумів. Ну, це вже анонсувалося, скажімо так, нема поділу на райони, є поділ на тип ламп. Зараз включені LED-лампи, і надалі планується в цьому році заміна, наскільки буде вистачати коштів, заміна звичайних натрієвих ламп на LED. Щодо там періодів, коли є світло, коли нема. Ці мережі зовнішнього освітлення також підключена По районах. Якщо в цьому районі там, в графіку в даному відключення світла, то вона не горить. Щодо того, що там безпосередньо у вас є LED-лампи, а воно не горить. Є певні ділянки. Якщо у вас двір теж він йде від мережі зовнішнього освітлення. Тобто, якщо до вашого двора стоять звичайні лампи, то воно не включається. Воно на якомусь, можливо, там відрізку є LED, а на більшості нема. Тому якщо воно вже буде загалом замінено, тоді буде включатися.